Під час 53-ї сесії Тернопільської міської ради оновився депутатський корпус.
Наступне питання про внесення змін до складу.
Тарас Юрик і Роман Заставний, які стали народними депутатами, склали свої повноваження в міськраді Тернополя. На їх місця затвердили тих, хто був наступним у виборчому списку чотирирічної давності – Віктора Шумаду і Олександра Остапчука. Їх представив голова міської виборчої комісії.
Не забувайте про Тернопіль і тернополян, які вас обрали. Слава Україні!
Героям слава! 39 за. Вітаємо наших шановних нових колег-депутатів.
Одним із перших питань порядку денного сесії Тернопільської міської ради проголосували за зменшення кількості депутатів, які будуть обрані на сьоме скликання ради, із 60 теперішніх до 40. Таким чином планують зробити діяльність міської ради економнішою і водночас ефективнішою.
Сьогодні присутні на сесії могли бачити, що з повної кількості 60 депутатів реально присутні максимум 35-37 чоловік. І так відбувається практично кожної сесії.
Звернення про скорочення кількості депутатів у міській раді Тернополя передадуть на затвердження Тернопільській обласній раді. Загалом на 53-й сесії міської ради розглянули майже 200 питань. Серед іншого змінили бюджет, спрямувавши гроші у галузь охорони здоров'я та додатково виділили безкоштовні земельні ділянки у власність
Наступний проект під номером 24.
В зв'язку із смертю землекористувача припинити громадянина.
тернополян, учасників АТО.